Маса людей, ті, які саме безпосередньо до нас звертаються, Мукачівський прикордонний загін, вони в основному і те навчання, яке дають навчальні центри Державної прикордонної служби України.
Державна прикордонна служба у співпраці з консультаційною місією ЄС стартувала з новою кампанією «Безпека в деталях». Її мета – змінити сприйняття прикордонника.
Ця кампанія спрямована на інформування громадян про основні завдання та функції прикордонного відомства, також підвищення рівня довіри до ДПСУ, а також формування позитивного уявлення про прикордонників через концепцію «від нас перевіряють до нас захищають». Кампанія охоплює західні регіони України, зокрема Закарпатську область, де зосереджено основні міжнародні пункти пропуску.
Прикордонники краю вже розпочали інформаційну кампанію. Зокрема, у пунктах пропуску розмістили постери з ключовими меседжами. Серед подорожуючих поширюють інформаційні флаєри кампанії. Також подорожуючі зможуть пройти опитування та допомогти оцінити прикордонникам обізнаність та ступінь довіри населення до прикордонної служби.
Наш контракт з Мукачівським прикордонним загоном, який, звісно, не передбачає.
У відомстві наголошують, саме від прикордонників залежить, хто і що потрапляє в Україну.
Функції на кордоні та щодо її повсякденної діяльності.
І водночас вони воюють у складі Сил оборони.
Звісно, коли ми перетинаємо кордон, для нас кордон – це перш за все контроль, це те, що ми бачимо. Наша мета сьогодні – це змістити цей фокус від контролю до захисту, тому що наголошую, що на кордоні завжди має бути контроль, але мета цього контролю саме забезпечення безпеки кожного нашого співвітчизника.
На брифінгу розповіли і про можливості служби в лавах відомства. Новобранців шукають серед чоловіків і жінок від 18 до 60 років.
Фельдшерів та кухарів, а також перекладачів польської мови.
Найбільше потребують фельдшерів, перекладачів та операторів дронів.
Кожен громадянин, який прибуває до нас і хоче підписати контракт, повинен пройти певний етап перевірки. Першим це є співбесіда з начальником групи рекрутингу, після чого кандидат проходить психологічний тест у психолога, потім він проходить перевірку внутрішньої власної безпеки, потім кандидат вибуває на військово-лікарську комісію, і після чого він вже прибуває до нас, і ми вже з ним підписуємо контракт. Приблизно підписання контракту йде від 4 до 8 днів.
Для молоді передбачені два варіанти контракту – служба в закарпатських загонах або ж участь у бойових підрозділах ДПСУ з фінансовою винагородою у 1 мільйон гривень і повним соцпакетом.
Чому саме хлопці вибирають ці прикордонні загони? Ну, це фінансове забезпечення. В народі його називають контракт на мільйон. Що це означає? 200 тисяч гривень цей хлопець отримує одразу при підписанні контракту. Потім він проходить базову військову підготовку 45 днів. Після цього він проходить специфічну для своєї посади підготовку терміном 14 днів.
Після завершення цієї підготовки він отримує додатково 300 тисяч гривень. І вже по завершенню контракту, тобто через рік, він звільняється. Ну, звісно, він має право і підписати новий контракт, але за умови, якщо він звільняється, він отримує ще 500 тисяч гривень.
Кампанія «Безпека в деталях» триватиме до листопада, а долучитися до прикордонників можна вже зараз у рекрутингових підрозділах на Закарпатті.
Є також два варіанти. Це або на які хочуть вступати, які предмети НМТ вони будуть складати. Тому ми вже будемо.